І останній тест на сьогодні. Під'єднаємо ще кавову машину DeLonghi. Вона бере під час старту, струм піднімається до півтора кіловата, а далі, в принципі, десь кіловат, кіловати два. Я думаю, наша павербанка навіть не напряжеться під час старту, тож давайте перевіримо. Взагалі без проблем. Світла немає. Підігріли в мікроволновці супчик. Зараз поп'ємо кави. Якщо немає кавової машинки, так само можете під'єднати чайничок. двохкіловатна банка з цими задачами справляється на ура. Тож, сонечко світить, кава робиться і нас, як завжди, не зламати. Тож усім бажаю мирного неба та гарного настрою. До речі, ми три рази включили мікроволновку, один раз чайник, один раз каву зараз зробили. На все про все в нас уйшло тринадцять-чотирнадцять відсотків вже. Це, я рахую, небагато. До наступних зустрічей.